Ну, а це наші солдатські будні. Є трошки вільні у нас хвилини, блін, то ми вирішили патрончики помити, бо щоб вони були чистесенькі, гарнесенькі, ми водички вмиваємо. Бачите, люди карасі ловлять зараз, а ми патрончики.
А ми патрони,
Ось таким хазяйновитим, добрим і веселим був Валерій Коваль, який майже все життя провів у Білій Церкві. За фахом електромонтер 10 років працював на Білоцерківському шинному заводі. Згодом чверть століття віддав роботі контролера на місцевому ринку «Оберіг». Як розповідає його дружина, ще з часів Революції Гідності Валерій був активним. Возив туди продукти, а потім підтримував наших захисників. А вже у 2015-му після загибелі свого кума Ярослава не знаходив собі місця і також рвався на фронт.
Коли почалась повномасштабна війна, ми відразу поїхали на військкомат, але його не взяли на фронт, тому що він не служив в армії, в нього були великі проблеми з ногами. Потім він сказав, я вдома сидіти не буду, і поїхав у військову частину і записався в тероборону. Пробув там 3 місяці, а 1 червня все-таки він пройшов там і навчання, їздив на полігон. І 1 червня його вже мобілізували до 72-ї бригади нашої славетної.
До чорних запорожців Валерія зарахували на посаду навідника. Тетяна зізнається, він не сказав, що їде на фронт, і про це родина дізналася, коли вже опинився у Костянтинівці. Звідти його батальйон направили до Горлівки, а потім перекинули до села Павлівка. І саме ця назва, пригадує жінка, мала для нього особливий зміст, адже чоловік народився в Павлівці на Вінниччині і захищав іншу на Донеччині.
Ви знаєте, як ото кажуть, я була дійсно замужем, як ото кажуть, він мене був як скеля. Я була за ним, як за скелею. Це він був справжній чоловік, у нього такий був вольовий дух. Казали, от у нього брат і дві сестри, вони старші за нього. Але вони казали, він молодший за нас, але ми завжди його слухали. Він завжди всім допомагав, він приймав рішення.
Незадовго після свого 59-го дня народження, 13 жовтня 2022 року, під час масованого мінометного обстрілу білоцерківець забув рацію і побіг до бліндажа. Саме туди прилетів снаряд, і через велику втрату крові він загинув.
Я пам'ятаю, що я сильно кричала, набрала сину, сказала, вже ось він вже іншим телефонував.
Не могла слова сказати, дуже довго заїкалася. Це дуже вплинуло на мене. Залишився його такий махровий халат теплий. І я постійно, от, коли прибігала з роботи, це от таке мої якісь. Одразу все, що я робила, це одягала халат. От, наче як його обійми були.
За словами старшого сина Богдана, батько захоплювався настільним тенісом, дуже любив плавати й пірнати. Якось йому навіть вдалося врятувати хлопця, який тонув. Сам Валерій жартома казав, що, мабуть, у минулому житті був рибою. Та для сина він назавжди залишиться передусім працьовитим, тим, хто щодня власним прикладом прищеплював любов до роботи.
Раз в неділю він постійно виходив на зв'язок. У нього ще є два внуки, хлопчик і дівчинка. На даний час він їх були ще менше, зрозуміло, він їх запам'ятав, зараз вони вже старші. Тато для мене постійно був і татом, і, можна сказати, він був мені завжди там і партнером, і партнером там по бізнесу, там деяких часах він був, товариші ми були там, і одночасно він мені був татом. Ну, завжди за нього споминаю там теплі спогади. Він постійно прививав до мене любов там до автомобілів, ми постійно там ремонтували ще з дитинства. Ще з маленького віку він там навчив там подавати ключі. Також він був там електриком там п'ятого розряду. Ну і в електрики він мені також допоміг і трішки передав мені цього ремесла, то тепер вже там розетку навіть самі можемо поміняти.
Попри тяжкі умови фронтового життя, чоловік із позивним «Оберіг» намагався там знаходити розраду та дбати про красу навколо. Якось разом із побратимами він відновив криницю, саджав квіти й дерева та щиро любив тварин.
В першу чергу дуже життєрадісна людина. Наскільки з нього віє позитивом, тобто в нього дуже багато і друзів, і знайомих, тому що він така людина, що дуже любить знайомитись. Самі такі яркі моменти — це, напевно, коли ми, ну, тато організовував, ми всією родиною збиралися їхати в його рідне село. Ми там вбирали в хаті, тобто це там жили раніше, ну, дід з бабою, його батьки. І ми потім там жарили шашлики, там пісні співали і ходили в ліс теж на природу, там собирали гриби, ходили на риболовлю.
Незважаючи на свій вік і здоров'я, Валерій Коваль став на захист батьківщини та віддав їй найдорожче – своє життя. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та став почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці нагороди не просто визнання його подвигу, а й нагадування нам усім про велику ціну свободи. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.